Да, да, да. Надо брати. Так, підготовка відбувалася задовго до самого бранчу. Ми придумували всі деталі. Мені було просто це дуже важливо. Я взагалі обожнюю декорувати стіл навіть просто на сніданок. А тут я прям розійшлась на повну. Мені так цікаво, як це все вийде. Я буду зараз ділитися з вами всім цим процесом. Ми придумували локації, хочемо зонувати так нашу територію, де будуть сидіти дівчатка, де ми зможемо презентувати наші новинки, а також де в нас буде стояти наш такий як кенді-бар, наші смаколики.
Ми завчасно закупили всі необхідні продукти та речі.
Так, на годиннику вже у нас пів дванадцятого, а ми збираємо подаруночки для учасниць нашого бранчу. Це перший наш івент, тому це дуже хвилююче. І хочеться, щоб це вийшло прям максимально класно, як ми це собі уявляємо. Дівчатка, всім привіт! Сьогодні вже ранок нашого бранчу, хоч вчора я дуже пізно лягла. Сьогодні прокинулася раніше, щоб встигнути зробити свою ранкову рутину, тому що мене це дуже заспокоює.
Заїхала за нашими квіточками для бранчу та приїхала на локацію.
Ми вже приїхали на нашу локацію, з дівчатками починаємо приготування. Ми підготували для кожного нашого учасника такі е, милі подаруночки від нас та наших спонсорів. Що ж, це дуже солідно.
Дуже, я в шоці, що це в шоперах.
Ага.
Оце бомба.
Стіл і лавочку ми ставимо ось тут посерединці. Е, ось тут ми ставимо наш кенді-бар, отут, а ту частину ми накриємо.
Все.
За день до івенту був дощ, тому ми боялися розвішувати всі декорації завчасно, але добре, що в мене є такі дівчатка, які допомогли мені зібрати просто локацію з нуля.
Ну, трошечки не встигаємо, але все нормально. Це, в принципі, для нас природньо, тому ми е, зараз швиденько чекаємо ще наших вікусь. І, в принципі, все майже готово.
Як ви бачите на відео, зібралась просто вся наша команда.
Що ти? Які в тебе передчуття?
Боже, це наш перший бранч, і я капець як переживаю. Я дуже надіюся, що все пройде дуже класно, і дівчатам все дуже сподобається. Я дуже кайфую від процесу, але якби не оці всі міньйончики феї.
Тут ми вже починаємо зустрічати наших перших гостей.
Катюшечка, по чуть-чуть.
Ми запрошували всіх до кенді-бару, збиралися дівчатка, знайомилися, і ми вже починали. Ми підготували необхідні квіти на столах для кожної дівчинки. Я зі всіма познайомилася, познайомила з нашою Мілією, яка була флористом на нашому заході, і ми починаємо.
Боже, це такий кайф. Я дуже кайфую, все дуже естетично.
Боже, а тут взагалі почався якийсь magic, коли дівчата почали збирати свої букети. Це було настільки естетично і натхненно. Букети вийшли просто максимально гарні, дуже ніжні, піони ще потім розпустяться для дівчаток. Ми запакували в нашу брендовану кальку, зробили з ними фото, прикріпили на такі прищепочки. Кожній з дівчат ми підготували вази, щоб вони зручно донесли свій букет додому, і також ми підготували питання для рефлексії для кожної з дівчат. І на кінець ми підготували сюрпризи від нас та від наших спонсорів. Для кожної з дівчаток був особистий подарунок. І тут наша Настюша захотіла взяти слово.
Ем, так як це настільки рідні мені люди, то я хочу їх запросити на своє весіллячко, яке відбудеться.
Ну, наші емоції ви можете побачити на відео.
Ура! Боже!
Ще насправді, по моїм відчуттям, пройшло все дуже класно. Мені дуже сподобалось, я дуже переживала, прям дуже. І мені кажеться, це піпець, як було видно, як я переживала просто.
Ні, це не було видно.
Не показалось, да? Ну все, слава Богу. Мене так язик заплітався, я, знаєте, оце от хочу все розказувати, все казати. Що ви думали, чи їхати у нас в Хмельницький на такі івенти, чи не їхати? Я надіюсь, що після цього випуску ви вже не будете сумніватися, і на наступний наш івент ви обов'язково нас підтримаєте і приїдете. Ми будемо точно таке ще організовувати. Це прям кайф. Ну, ми дуже кайфанули. З такою командою ми організуємо <laughs>
Навіть весілля. І вообще, що тут думати? Що тут думати? Тут треба брати і їхати.